Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Водоканалівці планують забезпечити водними колонками кожен мікрорайон міста. Там, де їх немає, зараз працюють над облаштуванням. Фліс, синтепон, пряжа і тканини кольору «зима». Усього цього потребують волонтерки, що шиють постільну білизну військовим на фронт. Черги до їжі на колесах. Усіх охочих годували картоплею, фрі, нагетсами і сосисками у Полтаві просто неба. Після блекауту вуличні колонки з водою для багатьох полтавців перетворилися на життєву необхідність. Загальнодоступних водозабірних пунктів у Полтаві дванадцять. Їхній перелік Полтававодоканал оприлюднив ще двадцять п'ятого листопада. Чи всі колонки у справжньому стані сьогодні, та чи справді з них можна набрати питну воду навіть за відсутності світла, дізнавалися мої колеги.
Сюда вставляємо ключик і включаємо водичку. Побігла вода. <laughs> Закриваємо.
Не раритет, а життєва необхідність. Водозабірні колонки, добре знайомі старшому поколінню, знову актуальні. Місцевий мешканець Петро бере тут воду вже тридцять п'ять років та має особистий ключ. Полтава-водоканал під час блекауту оприлюднив перелік дванадцяти адрес з загальнодоступними резервуарами. Проте воду можна набрати не на всіх, як от на розі вулиць восьмого березня та Патріарха Мстислава. Тут хтось забрав ключ, припускають місцеві жителі.
Я не знаю, у кого-то должен быть ключ от нее, от колонки.
Інші говорять, пристрій, напевно, зламали.
Вони щипцями або саморобні ключі зробили, і ото й ламають.
Цікавимося, як функціонують загальнодоступні резервуари в інших районах міста. А колонка по вулиці Лялі Вовк, що біля Макарівської церкви, працює. Проте, за словами місцевих, на час блекауту води в ній не було, натомість вона завжди є під час планових вимкнень електроенергії.
То не было, а потом, потом начала работать.
Працює колонка і по провулку Колективному. Відкривається легко поворотом вентильної ручки проти годинникової стрілки. Полтавка Надія каже, в період відключення води це був порятунок для всіх.
Як не було води, Поміщення. Тут була очередь, і люди користувалися, набирали водичку. Приїжджали навіть машини і набирали бутиля. А користуються ці жителі, які живуть у приватному секторі, то вони постійно сюди приїжджають і набирають.
Водоканалівці говорять, наразі функціонують усі колонки. На кожній встановлено стаціонарну ручку з арматури, аби воду можна було брати будь-кому. При цьому, додають вони, вода в них має бути і під час дії графіків відімкнень електропостачання, і навіть на випадок блекаутів.
Ці пристрої працюють навіть за мінімального тиску в мережі, що забезпечити доволі нескладно. Під час блекауту, не доведи Господи, можна буде набрати води у колонках водорозбірних. Полтава водоканал їхні адреси вже оприлюднив. Зараз ми облаштували їхню роботу таким чином, що кожен охочий може набрати водички в цих колонках без жодних інженерних якихось пристроїв.
Такими колонками водоканалівці планують забезпечити кожен мікрорайон міста.
У районах, які розташовані на височині і там, де немає вуличних водорозбірних колонок, це, скажімо, в нас такий мікрорайон Алмазний, прилеглі до нього, там ми зараз працюємо над облаштуванням пунктів забору питної води. Ми вже закупили обладнання для цього, і робота щодо облаштування цих пунктів активно зараз триває.
У вуличних колонках лише перевірена питна артезіанська вода, говорять працівники підприємства «Полтава-Водоканал».
І ще один must-have на випадок блекауту – генератор. Ними запасаються все більше і людей, і закладів та установ. Та чи безпечно ними користуються? Де заборонено вмикати генератор та що робити до приїзду рятувальників, якщо пристрій загорівся? Відповіді на ці та інші питання знають наші кореспонденти.
Запускаємо генератори тільки на відкритому повітрі.
Це перше і найголовніше правило у використанні генератора, наголошують пожежники. Адже під час роботи агрегат виділяє чадний газ, а він, як відомо, токсичний, пояснює інспектор Де Ес Ен есників Богдан Струць.
Я в частині не працюю, але по інтернету заборонено, заборонено дітям, дітям без догляду.
І додає, встановлювати таку техніку потрібно тільки на дворі і тільки на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів.
Ми хочемо наголосити полтавцям, що е, придбані е, генератори заборонено використовувати у квартирах в закритому приміщенні. Але якщо ви хочете використовувати генератори, вони повинні використовуватись на відкритому повітрі, і в квартирі повинні стояти датчики, які аналізують е, гази.
А ще треба стежити, щоб генератор був захищений від дощу та вологи. Дотик до мокрого генератора або підключених до нього пристроїв може призвести до ураження електричним струмом, говорить Богдан Струць.
Також не потрібно перегружати генератори, тобто якщо в нього визначена потужність, не потрібно е, вмикати в нього багато споживачів. Також не можна об'єднувати генератори у ланцюг, а також змішувати різні види мастил. Це загрожує некоректній роботі генератора і невідомо, е, як він себе далі поведе.
Перед заливом дизельного палива чи бензину генератор має охолонути. Його заборонено заправляти у працюючому стані, бо паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути, каже речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
До прибуття рятувальників бажано е, знеструмити генератор. А в тому числі треба м, спробувати самостійно ліквідувати пожежу або за допомогою вогнегасника класу Б, або за допомогою кошми, наприклад, кодри, але дуже щільної. Е, Ну, також, якщо люди знаходяться поруч, бажано, щоб вони вийшли з приміщення. Але якщо сталося, наприклад, загорання приміщення, то, звісно, покинути місце виникнення пожежі.
Неякісні генератори загрожують пожежею, наголошує Світлана Рибалко. Тож радить купувати лише сертифіковану продукцію в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватися інструкцій виробника.
Воду, світло і тепло на випадок, якщо їх у вас удома не стане, обіцяють у міських пунктах незламності. Їх у Полтаві розгорнуто майже дев'яносто. Розташовані пункти на базі закладів освіти та райвиконкомів. Там можна підзарядити пристрої, погрітися та випити чаю. В одному із них побувала наша знімальна група.
Так ми працюємо, як відключають світло, блекаут, розтопляємо буржуйку.
Це один із пунктів незламності у Полтаві. Розташувався він у школі. Прийшов сюди евакуйований із Харкова пан Микола. Говорить, коли був блекаут, тут зібралося до ста охочих погрітися та зарядити телефони.
Запускається генератор, можна заряджати телефони, павербанки, розтаплюються буржуйки, гріється чай, роздається гарячий чай всім, хто прийде. Можна приготувати суп.
Цей пункт незламності може вмістити понад триста людей. Тут є два ліжка, місця для дітей, санвузли в приміщенні та на вулиці, запаси води та вогнегасники, говорить директор гімназії Наталія Северенчук.
Зараз ви бачите, у нас буржуйки стоять у фоє, дві стаціонарно вмонтовані. Генератор у нас є, працюватиме за потреби за графіком. Подовжувачами ми забезпечені. Укриття для генератора у нас побудовано.
У випадку відсутності зв'язку з цього пункту можна буде зателефонувати, говорять у закладі.
У нас буде проведений паралельно до нашого стаціонарного номеру провід, щоб у чергових теж був стаціонарний. Телефонний апарат у нас є, але тепер Укртелеком пообіцяв, що найближчі дні нам облаштують і додаткову точку.
Нині у місті розгорнуто майже дев'яносто таких пунктів, говорить очільник Полтавської міської тергромади Олександр Мамай.
На сьогоднішній день у нас сформовано вісімдесят чотири пункти плюс три районні у місті Полтаві ради, це вісімдесят сім.
І на сьогоднішній день ми вважаємо повністю забезпечений пункт незламності там, де є генератор. На сьогоднішній день є сімнадцять таких генераторів, і зараз повідомили мені, що завтра ще приїде двадцять генераторів.
Усього за попередніми підрахунками такі пункти незламності у Полтаві можуть вмістити сорок тисяч людей, зауважив Олександр Мамай.
Волонтери Полтавського батальйону небайдужих почали шити для військових постільну білизну, подушки та балаклави. Зараз потреба у матеріалах зросла у рази. Яка саме тканина потрібна та куди приносити, дивіться у нашому сюжеті.
Ми вже так виробили таку е, подушечку невеличку, тому що спочатку ми шили великі, думаємо, щоб там голівку наш воїн положив і щоб було йому зручно. Але воїни попросили зменшити, щоб можна було в рюкзак.
Тепер, окрім маскувальних сіток, чугайстерів та килимків, синтепонові подушки, зимові ковдри, простирадла, балаклави, сорочки та шкарпетки у волонтерському центрі Полтавського батальйону небайдужих працюють без вихідних, бо асортимент виробів для потреб фронту значно розширився.
Ми робити можемо все і робити можемо багато. І робимо, не покладаючи рук. І от зараз дуже потрібна фліска. Ми готові, якби теж хтось нам, нас проспонсорував на фліску, бо готову тканину приніс. Ми готові шити балаклави, бо зараз вони у великому попиті.
Відшили вже триста балаклав та кілька десятків ковдр.
От з таких клаптиків ми шиємо ковдри для наших воїнів. І теж у кого є, це з, з такої тканини шиють пальто, жіночі пальта. Якщо десь у когось є, ми раді забрати такі клаптики для того, щоб пошити для хлопців ковдри. Нею можна вкритися, нею можна, коли намокнеш, наприклад, десь дощ чи що, і тобі треба передягнутися і замерз, можна накритися, отак огорнутися, і вона обов'язково зігріє, бо ми шиємо її з теплом і любов'ю.
Є велика потреба у пряжі для плетіння шкарпеток, можна принести і готові, говорять майстрині.
Я хотіла сказати, що в Полтаві багато жінок, і кожна друга й третя вміє тримати в руках спиці і крючок. І тому, якби кожна друга, третя принесла одну пару носків в'язаних, правильно спитати, якщо не знають, який розмір, які повинні бути, наші б воїни були нагріті всі.
Крім того, волонтери запрошують усіх, хто бажає допомогти, приходити в хол приміщення Полтавського симфонічного оркестру. Вже місяць як доєдналася до команди пані Олена.
Прийшла, купила на концерт квитки з подругою і побачили, що тут працюють.
І підійшла після концерту, кажу, як можна для- до вас приєднатися? Мені відповіли, в будь-який час приходьте, будемо раді.
Пані Наталя – переселенка з Краматорська, працює у Полтаві медсестрою. Після роботи волонтерить. Говорить, ця справа наближає перемогу, а отже надихає.
Я ще на Соборності, коли вони біля церкви плели, там я туди підходила до них. І з самого початку, з самого першого дня я з ними плету.
Білу та сірувату тканину для зимових маскувальних сіток, матеріал для ковдр, фліс, синтепон та пряжу – усе це можна приносити за адресою вулиця Європейська, сорок дев'ять.
Черги біля кухні на колесах. Сьогодні у Полтаві усім охочим роздавали їжу просто неба. Чия ініціатива та чи планують повторення вуличного обіду, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Картопля фрі, сосиска, сирні нагетси і лимонад – це меню вуличного обіду на локації «Їжа на колесах» у Полтаві. Готують все у цій будці. Щоб отримати безкоштовну їжу, люди почали займати чергу ще зранку. Надія Антонівна – одна з тих, хто зайняла чергу за годину до відкриття пункту.
Дізналися, що тут дають і картошку фрі і ще щось попити. Всім охочим. Ось полтавські стоять і переселенці.
Вже втретє тут планує пообідати й полтавець Олександр. Говорить, дають їжу всім без винятку, документів не просять.
Я два раза был, не надо ничего выдавать. Знакомые сказали.
Владислав прийшов сюди разом зі своєю донечкою Катериною.
Каже, що отримали.
Картошку фрі і напій.
Чекаємо чергу, хто з дитиною, тих пропускають, ну, дві черги. Одні постарші чекають, з дитиною ж пропускають. Ну, як обираємо, попить, поїсти і дали.
Працюють над приготуванням і роздачею їжі п'ятеро волонтерів. Один із них – Богдан Ольшевський. Говорить, об одинадцятій відкриваються, о п'ятнадцятій зачиняються. Переконує, їжі вистачить усім.
Це приїжджали голландці і надавали допомогу для України. Для українців. Вони вже були, якщо я не помиляюсь, в декілька місцях України. І ось завітали до Полтави, та ми змогли з ними договоритися стосовно того, щоб вони залишили цю будку, і ми продовжували готувати для населення їжу.
За словами волонтера, мобільний пункт працює завдяки волонтерам із Нідерландів. Наступна локація їжі на колесах буде у центрі міста, адже хочуть нагодувати усіх. А ще планують привести такий пункт до звільненого Херсону.
А до переселенців Придніпрянського Кобеляцької територіальної громади надійшла ще одна партія гуманітарної допомоги. Що цього разу привезли благодійники, дізнавалися та спілкувалися з людьми наші кореспонденти.
Велике дякуємо за те, що це вони нас заботяться.
У Придніпрянському Кобеляцької територіальної громади знайшла прихисток п'ятдесят одна родина внутрішньо переміщених осіб. Люди кажуть, тут їм добре, але через віддаленість населеного пункту від центру громади до них практично не доходить гуманітарна допомога. Єдині, з ким їм вдалося налагодити контакт, це громадська організація «Наша справа Полтавщина».
Знайшла наша справа Полтавщина у Фейсбуці, тому що на зараз дуже багато усі фонди майже відмовляють, бо вони виснажені і немає фінансування та гуманітарної допомоги. Але дівчата відкликнулися. Дуже велике дякую Ларисі Босенко за надану допомогу.
Десь у п'ятому березні ми сюди приїхали. У мене тут батьки, тому мені трохи підвезло з сім'єю. Дуже вам вдячні, бо це хоч яка маленька, ну теж допомога.
У нас були обстріли, звісно, вже було страшно. Ми ночували в підвалі. Ну і так як у нас знакома приїхала сюди раніше, то вона допомогла нам знайти тут хату. Ми перший раз отримуємо тут гуманітарну допомогу.
У Придніпрянське лідерка громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко завітала вже вдруге. Каже, намагаються допомагати людям за будь-якої можливості. Привозять те, що надають донатори. Це американський благодійний фонд «Джем» та благодійний фонд «Якість життя».
Тут ми вдруге. Це переселенці, внутрішньо переміщені особи, які знайшли нас самостійно через наш сайт «Наша справа Полтавщина». Минулого разу ми їм привозили постіль. Сьогодні це більше продукти харчування, тобто те, що нам надають наші донатори, те ми з волонтерами пакуємо в пакети наші і відповідно роздаємо.
Свою гуманітарну місію громадська організація «Наша справа Полтавщина» разом із партнерами продовжуватимуть надавати в інших куточках нашої області.
Із середини листопада у Полтавській області відновив роботу обласний екобус. Через повномасштабне вторгнення російських окупантів в Україну його виїзди призупинили більш як на півроку. У яких громадах вже побував цей екомобіль та скільки небезпечних відходів встигли зібрати, розкажуть наші кореспонденти.
Близько трьохсот використаних люмінесцентних ламп та більше тисячі батарейок приніс до обласного екобуса Анатолій Гандзенко. Він тридцять п'ять років працює завгоспом Староаврамівської школи Хорольської тергромади. Говорить, вони облаштували спеціальний контейнер для збору небезпечних відходів. Приносили батарейки та термометри не тільки школярі, а й односельці.
Вся школа наша була обчіплена, всі класи, всі кабінети оцими старими радянськими лампами, які виготовлялись на основі ртуті і були небезпечними як для дітей, так і для працівників школи. Ну, час змінився, зараз все змінилось, і ці лампи за тридцять п'ять років ми їх стільки наскладали, що ми їх навіть всі зараз не можемо здати.
Здають небезпечні побутові відходи і працівники Хорольської гімназії. До екобуса вони принесли близько семисот ламп та п'ятнадцять кілограм батарейок, каже заступниця директора з господарської роботи Олеся Процин.
Батьки і діти долучаються до збору батарейок та ламп. І в нас при школі є спеціальні контейнери, де ми збираємо батарейки, тому що кожен відповідально до цього відноситься, знають про шкідливість батарейок та ламп і дбають про майбутнє нашої природи, про довкілля.
Наразі після відновлення роботи екобуса небезпечні відходи зібрали у дев'яти громадах, повідомила керівниця відділу інвестиційної діяльності обласної ради Олеся Дроботенко.
Це Ромоданівська, Мартинівська, Лютенська, Сергіївська, Терешківська, Решетилівська, Хорольська. В планах ще Зіньківська громада.
За два тижні роботи екобуса на Полтавщині вдалося зібрати близько тридцяти восьми кілограмів батарейок, двадцять шість термометрів та більше трьох тисяч люмінесцентних ламп, підрахувала Олеся Дроботенко.
Продам дитину три місяці за тисячу гривень. Таке оголошення з'явилося днями на одній з веб-платформ. Його прочитала інтернет-користувачка та надіслала скриншот у Фейсбук поліції Полтавської області з проханням перевірити інформацію задля безпеки малюка. Повідомили у відділі комунікації поліції Полтавщини. Продавчиною виявилася дванадцятирічна мешканка Миргородського району, яка зробила це, за її словами, задля розваги.
Виявилося, що це дванадцятирічна дівчинка, яка вирішила таким чином пожартувати, розмістивши на одній з платформ е- популярної мережі, де здійснюється торгівля товарами, саме таке оголошення. Зараз працівники ювенальної превенції проводять превентивні заходи із родиною цієї дівчинки. Також вона буде взята на облік до поліції, і після вивчення всіх обставин будуть прийняті відповідні юридичні рішення.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.